Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 квітня, 795-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесі було справжнє авіашоу, коли легкомоторний літак Як-52 вполював в повітрі російський розвідувальний дрон. А ще два розвідувальні дрона збили ракетами від ППО. Причому одесити, які були на пляжі, це гарно бачили і чули. А вночі росіяни вперше за десь 4 чи 5 діб випустили іранські дрони «Камікадзе». Всього 4 штуки маршрутами через південь на захід України. Хлопці їх збили. Але от під ранок росіяни ще двома іранськими дронами «Камікадзе» вдарили по Миколаєву. І, на жаль, є два прильоти. Один в отель, а інший наче в Миколаївську ТЕС. Місцева влада каже про теплову інфраструктуру. Жертв немає. Решта доби в Одесі та Одеській області пройшла спокійно. І зараз в Одесі он проходить весняний марафон. Декілька вулиць перекриті в районі парка Перемоги. В сусідній Миколаївській області там ще й росіяни атакували район Очакова, як завжди. Там теж жертв немає. Є декілька пошкоджених будівель і кажуть про цивільний транспорт. Ну і Херсонщину також росіяни обстрілюють. Там троє людей травмовані минулої доби, без загиблих. І також цієї ночі дрони летіли на Росію. Правда, ще відео немає. Люблю, як в них там щось горить та палає. Чекаємо ще гарних новин.